Доброго вечора, друзі! Дуже радий, що ми знову з вами зустрілися на просторах всеосяжного інтернету, а ще більше радий, що вам подобаються наші казочки, адже ви ставите ваші вподобайки і пишете коментарі. Сьогодні на вас, друзі, чекає українська народна казка «Іван Побиван». Давним-давно прилетів на наші землі лютий змій. Та й внадився в одну слободу людей їсти. Щодня одну людину він з'їдав. І так тягнулися дні за днями, місяці за місяцями, залишився в слободі лише один старий дід. Приходить ввечері змій і каже до діда: «Ну, готуйся, завтра я тебе з'їм». Нема що робити. Сидить дід, горює, аж тим часом проходив повз слободу юний хлопець Іван. Бачить, людей немає, лише з однієї хатки дим куриться. Зайшов та й проситься у діда на ночівлю. Дід каже: «Чоловіче, тобі що, життя надоїло?» «А що таке, дідусю?» – питає Іванко. Той йому усе й розповів. Подумав, подумав Іван, каже: «Та якось буде. Дивись, ще той змій і подавиться». Та й залишився у діда на ніч. Переночував, а зранку чує такий скажений гул. Що ж це робиться, думає Іван. Виходить на подвір'я, там уже стоїть дід і змій прилетів. Змій, побачивши, що крім старого діда є ще молодий хлопець, каже: «От мені пощастило. Думав, одного з'їм, а тут аж двоє». Іван, довго не думаючи, каже: «А дзузьки тобі, зелена ти істота, подавишся». Змій от такого нахабства аж отетерів. Каже: «Ти що, такий сміливий, то ходи силою мірятися». «Ходи», каже Іван. Іде, йому страшно, але думає, якось воно буде. Вийшли в чисте поле. Змій взяв каменюку в руку і так його стиснув міцно, що тільки пилюка посипалася. Іван подумав, каже: «Та! Кого ти цим хочеш здивувати, зелений? Ти стисни так, щоб з нього вода потекла». Тим часом з-за пазухи витягує вороток сиру. Так його стиснув, що сироватка з нього аж чвіркнула. Змій дуже здивувався, друзі, от такого. І каже: «Не буду я тебе їсти, будеш ти мені другом. Пішли до моєї господи». Довго чи недовго йшли, прийшли до Змієвого подвір'я. Змій каже: «Ну що, Іване, час нам обідати. Іди до мене в загорожу та притягни за ногу одного вола».
Іван пішов, але якого вола він може притягти за ногу? Він ногу ту ледве зміг би й підняти. Довго не думав та й заходився зв'язувати усіх волів хвостами. Змій довго чекав, думав, де ж це Іван заблукав, приходить до загороди і бачить, усі воли майже зв'язані хвостами, а Іван останнього тягне. "Іване, ти що робиш?" – питає Змій у нього. Іван повертається, каже: "Тю, буду я тобі оце от одного вола тягти на обід. Я їх усіх вирішив принести". "Іване, – каже Змій, – та ти мені так усю худобу переведеш". Взяв одного вола та й пішов. Іван <laughs> радий, що здихався однієї проблеми. Приходять, Змій з вола стягнув шкуру, дає її Іванові і каже: "Іване, йди до криниці, набери шкуру води, принеси, будемо юшку варити". Взяв Іван ту шкуру, тягне її, ледь очі не вилізають. Якимось чином він її дотяг до криниці, опустив всередину, а витягти не може. Взяв лопату та й заходився криницю обкопувати. Змій чекав, чекав, та й ну дивитися, що Іван робить. Приходить та й питає: "Іванку, що ти робиш?" Він каже: "Слухай, зелений, буду я тобі оце от по одній воловій шкурі воду носити. Я одразу всю криницю викопаю та й тобі притягну". Змій уже почав боятися Івана. Набрав шкуру води, приніс та й заходився варити юшку. Зварив, кличе Івана обідати. Іван не йде. Думає, якщо Змій побачить, що той мало їсть, одразу подумає, що той слабкий. А Змій наминає юшку за обидві щоки. Коли в казані вже ледь-ледь залишилося, Іван підійшов, трішечки посьорбав та й каже: "Мало". Змій здивувався, каже: "Якщо мало, Іванку, ходи до моєї мами на вареники". Іван уже й не радий. Але що робити? Треба йти. Приходять вони до Змієвої мами, а у тої наварено казанів 20 вареників. Іван один вареник в рот, десяток за пазуху, один вареник у рот, ще два десятки по кишенях. Та й їсть собі так потихеньку. А та тільки но казани йому підносить. Коли вареники закінчилися, Змій, ситий та задоволений, каже: "Іване, тепер ходи на камені, на сонечку грітися". Та й пішли.
Змій крутнувся на камені так, що аж вогонь пішов. Каже до Івана: "Іванку, а ти так можеш?" Іван каже: "Тю, оце здивував. Ти так крутнися, щоб з нього юшка потекла". Ліг на камінь та й ну чавити об нього вареники, які були за пазухою та в кишенях. Крутнувся в одну сторону, юшка тече, в другу сторону знов юшка тече. Змій злякався такої сили Іванової та й гайнув до мами радитися, що ж з ним робити. Стара зміїха подумала і каже: "Давай, синку, ми його вночі спалимо в хаті, де він буде ночувати". А Іван, не будучи дурним, підслухав ту розмову та й переночував де-інде. Вночі змії прилетіли та й ну з пащі вогонь на хату звергати. Зайнялася хата, як жмут соломи. Ті задоволені розвернулися та й пішли собі. Іван на ранок прийшов на згарище та й влігся ще на тепленьке попелище. Змії прийшли зранку подивитися, де ж Іванові кісточки валяються. А він стоїть посеред згарища та й з попелу отрушується. Злякалися вони так сильно, що полетіли із наших країв геть. І з того часу, друзі, жодних зміїв більше в Україні не водилося. От така от, друзі, українська народна казка "Іван Побиван". От і казочці кінець. Кожен, хто слухав, молодець. Друзі, якщо вам сподобалася наша казочка, ставте вподобайки, малюйте малюнки, викладайте їх у коментарях, а автор малюнка, який назбирає найбільшу кількість вподобайок, зможе замовити собі казочку, яка прозвучить у нашому казковому куті. Тож, друзі, будьте чемними, мийте руки милом і слухайте маму з татом. Па-па!